Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий X5, є 70-й кузов, 10 рік, 3-літровий турбодизель на повному приводі, на автоматі, чорний як треба, повністю тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований від А до Я, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Весь рівненький, весь в зазорах, все в колір, як струна. На максимальній комплектації, безключовий доступ на всі двері, шторки, чорний шкіряний салон в ідеальному стані, монітор для задніх пасажирів, підігріви, багатозонний клімат-контроль, чорна стеля, панорама. Можна перечисляти дуже-дуже довго. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, електрорегулювання керма з пам'яттю положень, повний електропакет. Максимальна мультимедіа, як я вже казав, підігріви сидінь. Просто все в ідеальному стані. Пробіг у нас 300 тисяч кілометрів. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.